Монополія на владу Офісу над позбавленим суб'єктності парламентом повністю себе вичерпала. Нам сьогодні потрібні посилення і нова якість внутрішньої єдності. Час слів минув. І замість декларацій, відосиків потрібні дії. Очевидно, є необхідність створення коаліції уряду національної єдності з професійними міністрами, викинувши зараз з співпраці п'яту колону Кремля О П З Ж. І ще приберіть мову єдиного марафону. Почніть нарешті чесну розмову з суспільством. Бо саме така політика бравади і непрофесіоналізму нас привела до того, де ми зараз є. Все це лише посилить країну, посилить єдність українців, що є особливо важливим в умовах, коли у нас немає можливості провести вибори, поки нема миру. Отже, відповіді на кризу мають бути висновки і зміни. Нам критично важливий професійний підхід до дипломатії та управління країною. Загроза суверенітету і державності критична. Тому діяти треба швидко. Часу на помилки більше немає. Треба нарешті припинити втрачати людей, території і час.